Так, ну що, друзі, всім привіт, всім доброго дня. Добре, давайте я вам зараз розповім про умови двох конкурсів, які у нас будуть йти, відбуватись будуть щотижня до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Добре, давайте почнемо із самого цікавого. Це конкурс номер два, він найбільш простіший і найбільш зрозуміліший. Що вам потрібно зробити, щоб приймати участь? Просто бути, да, учасником моєї команди, поповнити свій рахунок на суму від п'ятисот гривень. Скидувати мені нічого абсолютно не треба. Воно в систему потрапляє автоматично, і ви потрапляєте автоматично в список конкурсу. Тобто платформа мені передасть список, я за допомогою сайту Random розіграю два приза по п'ятсот гривень. І так кожного тижня. Тобто, дивіться, з понеділка по неділю ви зробили поповнення свого рахунку, в понеділок я вже отримую список, і в цьому списку там умовно десять людей, серед десяти людей ми там, там розігруємо призи по п'ятсот гривень. Буде там двадцять людей, розіграємо серед двадцяти, ну, серед всього списка. Суть ви, в принципі, зрозуміли. Все, це все в прямому ефірі, звісно, за допомогою сайту Random. Е, все чесно, відкрито. Е, дивіться, друзі, суми невеликі, вони, по суті, символічні, але вони, ну, правдиві, реальні, настоящі. Тобто кожна людина зможе якби отримувати цей подарунок. Е, отам, може, пам'ятаєте, де рік назад я тому теж частенько проводив конкурси, суми також були невеликі, але коли ви заходили до мене на прямий ефір і заходила за це тема, то завжди була, був не один десяток людей, які завжди казали, що ось я там вигравав два рази, хтось там вигравав три, хтось чотири. І постійно, і, і зараз є ці люди, навіть спустя рік, які кажуть, так класно було, як ти влаштовував конкурси, і ми також отримували певні, певні подарунки. Тому що, да, для людей, які в команді там працюють з балансом в тисячу доларів, я розумію, це така типу маленька сума, тому що ви в одну угоду на більшу суму заходите. А, наприклад, для людей, які працюють з маленькими балансами, то це, по суті, сума їхнього балансу. І для них це буде реально приємний крутий бонус. Ото так. Ну це, я думаю, це для любої людини. Навіть якби я зі своїм балансом майже мільйон гривень виграв би п'ятсот гривень, мені б теж було приємно, тому що це, ну, це класно. Добре, все, конкурс простий. Ще раз, просто поповнили свій рахунок, ви автоматично попали в список, нічого мені скидувати не треба. І все, розіграємо два приза по п'ятсот гривень. Добре. Конкурс номер один. Це вже таке для більш, скажімо так, уже продвинутих учасників, які працюють самостійно, які хочуть робити класні результати, і взагалі це мотивує, мотивує він, е, якби покращувати свої навички. Добре, найбільша кількість плюсових угод в ряд. Все просто. Зробили один плюс, другий плюс, третій, четвертий, п'ятий. Ось приклад. Дивіться, що рахується за плюс. Одна угода, яка зроблена до одного з часу. Якщо ви зробили дві угоди до одного з часу, це не рахується. Одну угоду відкрили, забрали плюс. Наступну угоду відкрили, нам забрали плюс. До різного часу. Ось приклад еталону. Ось це, по суті, еталон, як должно бути. Да, там до сорок п'ятої плюс, до сорок шостої плюс, до сорок сьомої плюс, до сорок восьмої, до сорок дев'ятої. Якщо у вас, наприклад, йде Там три плюсових угоди в ряд, а потім ви п'ять разів підряд тикнули, і у вас е, этот самий, типа до одного ж і того ж часу там п'ять угод, ні, це не рахується. Повернення не рахується. Усі рівні, усі однакові, нікому ніяких поблажок, в усіх все одинаково. Чистий прогноз, чиста угода, чистий прогноз, одна чиста угода. Все. І отак підряд. Набрали, забрали плюс, все, скинули, приймаєте участь. Тут не розіграш, тут просто хто набере найбільшу кількість. Е, Як скинути результати? Скидуєте ай ді аккаунту, текстом відразу пишете, скільки у вас угод в ряд, щоб я сам не рахував. Далі скріншот з історією угод, ось сюди, приклад. І робите запис екрану. Ось ось як запис екрану зробити. Оновити сторінку, зайти в розділ, де показаний ай ді аккаунту, повернутися в розділ «Історія угод». І, ну, щоб все це було видно. Тому що коли ви станете переможцем, я це скидую в групу, щоб люди також побачили, що конкурс чесний і відкритий. Під час того, як ви торгуєте або ще щось, запис екрану робити не треба. Вже ось зробили результат, обрали най- найкращий свій результат, показали, скинули. Все, якщо ваша кількість угод найбільша, то ви отримуєте подарунок. Якось так. А, що ще, що ще? Дивіться, важливий момент. Хто не має права приймати участь в конкурсі, але це все діло можна виправити. Дивіться, фактори, по яким ви не можете приймати участь. Ті, хто торгують не на Стокіті, не можете. Далі, ті, хто на Стокіті, але не за моїм посиланням, теж не можете. Ті, в кого аккаунту більше року, на жаль, теж не можете. Як це, друзі, виправити? Просто старий аккаунт блокну-, блокуєте, заходите в розділ профіль, листаєте вниз, блокуєте аккаунт, далі пишете мені, створюєте новий торговий аккаунт, я його перевіряю, робите поповнення і можете приймати участь в оцих конкурсах, в оцих конкурсах, в додаткових, в усіх, абсолютно усіх конкурсах. Якщо, да, ви не підпадаєте під умови конкурсу, але ж все ж таки вирішили, якби створити аккаунт, то ви ще від мене отримаєте додатковий приємний подарунок. А головне, обов'язково скажіть, що ви бачили це в цьому відео. Якось так, в принципі. Якщо ви не впевнені, що ваш аккаунт може приймати участь, то ви просто пишете мені, я перевірю, все підкажу, все розкажу. Якби я тільки зацікавлений для того, щоб вам допомогти і щоб ви мали можливість приймати участь в конкурсах і працювати, і заробляти, і все інше. Що ще? Та, в принципі, це все, друзі. Дуже уважно дивіться на оце, на оце, щоб, як сказати, ні в кого ніяких обід не було. Я чітко сформулював усі умови для того, щоб все було чесно і максимально відкрито. Все, всім добра, все у вас буде добре. Хто хоче приєднатися в команду або вже є в команді, за посиланням в шапці профілю, через Телеграм, Інстаграм, як хочете, як душа бажає. Все, всім профіту, все у вас буде добре.